Це відео для всіх, хто помітив у себе на тілі маленькі червоні цятки, які в народі часто називають кровава роса. В давні часи у деяких народів їх вважали символом емоційної чутливості і пристрасті, іноді вірили, що поява таких цяток віщує важливі події в особистому житті. Але що насправді стоїть за цими цятками? І чому з віком їх стає все більше? Саме про це я сьогодні вам розповім. Друзі, мене звати Natalia Vlasniuk, я магістерка нутриціології і експертка з холістичного догляду за організмом, а також засновниця школи здоров'я. І цей канал я веду для тих, хто хоче зрозуміти своє тіло, підтримати здоров'я натуральним шляхом і жити з енергією щодня. Тому, якщо ви розділяєте моє бачення, обов'язково підписуйтесь, а ми починаємо. Отже, давайте назвемо ці цятки їхньою науковою назвою. Судинні ангіоми або судинні аневризми, а також часто вони визначаються як синдром Тужиліна. Вони з'являються через одну просту причину – розростання дрібних капілярів під шкірою. У нормі наші судини постійно розширюються і звужуються, щоб регулювати температуру, регулювати тиск і живлення тканин. Але якщо стінки судин слабшають або порушується їх мікроциркуляція, судина розширюється і застигає в такому стані. Через це в цьому місці накопичуються еритроцити, і ми бачимо червону цятку на шкірі. Ангіоми можуть бути пласкі або трохи опуклі, а колір від яскраво-червоного до бордового. Так, це новоутворення, але, на щастя, доброякісні. Але така цятка не виникає сама по собі, це лише наслідок і існують першопричини і передумови їх появи, про які ми і поговоримо далі. Отже, перша і найпоширеніша причина червоних цяток – перенавантажена печінка. Потрібно налагоджувати функцію детоксикації печінки і покращувати плинність жовчі. З цього виникає наступний пункт. Це стосується і жінок, і чоловіків. Саме печінка знешкоджує уламки відпрацьованих естрогенів і запобігає їх перетворенню в токсичну форму, яка й сприяє купі проблем у вигляді естрогензалежних пухлин, у жінок передменструального синдрому. Саме тому частими супутниками червоних цяток зазвичай є проблеми зі шкірою, набряклість, болісність молочних залоз, нерегулярний менструальний цикл, ну і навіть гіпотиреоз, тому що надлишок токсичного відпрацьованого естрогену заважає конверсії гормону Т4 в активний Т3. А ще перенавантажена печінка і погана плинність жовчі обумовлюють виникнення такого стану, як інсулінорезистентність. Це порушення чутливості клітин до інсуліну, яке, до речі, неважко виправити навіть без ліків. Напишіть в коментарях, якщо потрібне відео на цю тему.
Під впливом високого інсуліну відбувається розростання ендотеліальних клітин. Через постійно високий інсулін клітини втрачають чутливість до цього гормону і не пускають його до себе. А через це він починає бовтатися в крові і завдавати шкоди. Як наслідок на тілі з'являються ось такі опуклі червоні цяточки. А також, до речі, з цієї ж причини виникають жировики, папіломи, а всередині тіла фіброми, кісти та інші естрогензалежні новоутворення. Без нормальної роботи гепатобіліарної системи, до якої належить печінка і жовчний міхур, ніколи не буде здорова підшлункова залоза, і порушення її роботи, а також епізодичні загострення панкреатиту і його хронічна форма теж провокують виникнення синдрому Тужиліна. Взагалі, друзі, робота, яку виконує печінка, дуже часто недооцінюється її власниками. Печінка – це головний фільтр нашого тіла, і саме від неї залежить стан шкіри, рівень гормонів і навіть наш настрій. Та й чутливість до інсуліну теж залежить від неї. А якщо ви помічаєте в себе червоні цятки, або втому після їжі, якусь важкість і біль у правому боці, або схильність до набряків, не ігноруйте ці сигнали. Тим більше, якщо у вас вже є застій жовчі, або жовчокам'яна хвороба, або інші діагнози, пов'язані з печінкою. На безкоштовному практикумі «Здорові печінка та жовчний» ви дізнаєтеся, як працюють ці два органи у цілій системі тіла від травлення до гормонів, а також отримаєте покроковий план відновлення здоров'я вашої гепатобіліарної системи для активного і щасливого життя. Посилання на реєстрацію в описі під цим відео. Отже, які висновки варто зробити? Самі по собі ангіоми не є небезпечними. Це доброякісні утворення, які не становлять загрози для життя. Та водночас вони дуже гарний індикатор, показник того, що система детоксикації і гормональної регуляції або мікроциркуляції крові мають збої в роботі. Придивіться до свого тіла. Якщо ці цятки з'являються дедалі частіше, можливо, це знак, що печінка не встигає нейтралізувати токсини, кров стає густішою, судини втрачають еластичність, а організм поволі рухається до цукрового діабету другого типу. І хоча самі цятки можна видалити лазером, але вони знову повернуться, якщо не усунути причину їх утворення. Тож правильне запитання не як прибрати червоні цятки на тілі, а чому вони з'являються саме зараз і як запобігти їх подальшій появі. Нагадую вам ще раз про дводенний безкоштовний практикум, деталі якого ви знайдете в описі під цим відео. А якщо ви хочете і далі дивитися моє відео, то обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, здоров'я – це ваш щоденний вибір. І зробити його можете тільки ви.